Дуже нагальна проблема для як Львівської області, так і всієї України – не прийнятий закон про трансплантологію. Зараз в першому читанні вже прийнят цей закон, тому прохання підтримати зараз депутатами, всім проголосувати і написати таке звернення. Думаю, ми з Наталією Анатоліївною оформимо на бланку, щоб все-таки на цій сесії було прийнятий цей важливий закон і другий важливий закон про медичне страхування. Багато людей, які чекають, от ви зараз, може, в передачі бачили, ми волонтерством займалися, дитина, ну хлопець, який 12 років чекав на пересадку серця і буквально 2 дня не дочекався, гроші в Білорусі є, а відповідно прооперувати його не можуть відправити. Хоч на сьогоднішній день Тодуров, який оперує в Україні, може елементарно робити ці пересадки. Така сама ситуація з медичним страхуванням дуже важка в Україні. Люди, які проходять лікування, в податковому кодексі написано, що якщо згідно медичного страхування можна повертати, держава може повертати гроші 20% там, чи 15% на те, що люди витратили кошти свої, а ліки сьогодні дуже дорогі. Це дуже важливі питання, тому, Андрій Богданович, прохання поставити це питання на голосування. Це не політично, це аполітично, це підпис просто депутата Трускавецької ради, звернення до депутатів Верховної Ради, до Богомолець і до голови Верховної Ради.
По округу номер 26 звернулися мешканці будинку по вулиці Стуса, 14 з проханням відновити аварійні сходи. Там біля будинку є сходи, фактично їх там з одного боку немає. І там час від часу падають люди. Тобто і ну, буквально десь пару днів тому впала жінка і травмувалась там. Прошу, щоб це питання як найскоріше вирішити і ці сходи відремонтувати. Дякую.
Це під'їзні якісь сходи?
В під'їзді, ні, в під'їзді і там є ну, біля клумби такі сходи, де люди в перший під'їзд заходять.
Добре.
Дякую.
Звернулися батьки дітей, які займаються в дитячій спортивній школі «Спортовець», з проханням, з колективним зверненням, в якому вони просять, є в них, кажуть, на їхню думку, тут є маса підписів. Тренер, прізвище його Оринич, він працював, по-моєму, якщо я не помиляюся, по договору, і вони просять залишити цього тренера як хорошого фахівця. В цьому колективному зверненні вони описують його досягнення. Їхнє бачення таке, що людина відповідає займаній посаді, багато часу приділяє дітям. Є вже досягнення, здобутки, якщо можливо, просять залишити його на тій посаді з навантаженням тижневим 6-9 годин.
Шановні депутати, Андрій Богданович, я звертаюся з повторними зверненнями, які стосуються, перше, це стосовно того, щоб в Трускавці було реалізовано видача документів для виїзду за кордон, так звані закордонні паспорта. Робота в цьому напрямку ведеться, і я би просив Я вам дам це звернення ще раз, щоб виконавчі органи більш активно включилися в роботу, тому що, ну, я так бачу, що є якась певна проблема з тим, щоб впровадити, щоб реалізувати закупку цього обладнання для міста Трускавець, щоб ми не їздили в Дрогобич і в інші міста для того, щоб зробити закордонні документи. Також я нагадуюся, що між Трускавецькою міською радою, між громадською організацією «Право», громадською організацією «Рада міста» було підписано меморандум про співпрацю в напрямку впровадження інтернет-ресурсу «Розумне місто». І пройшло вже достатньо часу, я пробував деякі функції, бо я є один з модератором, там реалізовувати, і я не можу з ним працювати, тому що ну, мені невідомо, вже є модератори від Трускавецької міської ради, яким можна тексти там звернень, повідомлень давати, бо мусить бути від виконавчого органу модератор.
Олександр Олександрович. 2 тижні назад.
Будь ласка, його призначте.
Я Ткаченку все віддала, всі папери.
Так само звертаюся, Андрій Богданович, ще нібито за дрібничкою, яка не потрібна юридичній службі нашої Трускавецької міської ради, але вона конче необхідна для роботи комісії з регламенту.
Він в курсі, він з тою дівчинкою спілкувався.
Я думаю, що іншим депутатам вона стане в пригоді. Це щоб було передбачено при коригуванні бюджету закупку системи юридичної комп'ютерної підтримки «Ліга Закон». Для прикладу, якщо є інші варіанти, може бути інша система, якщо думають, що я там лобіюю іменно цю систему. Тому що при прийнятті рішень нам потрібно багато аналізувати судової практики, нам треба багато бачити різних законодавчих актів. Ця система дозволяє це робити максимально швидко, ну, краще я не бачив. Ціна питання в місяць 600 гривень. Я думаю, що це значно полегшить роботу депутатського корпусу, а саме нашої комісії законності та регламенту, для того, щоб ми могли якісно готувати документи і представляти інтереси Трускавецької громади. Дякую.